Чи є між вами, каже Господь, хтось такий, коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить рибу, дасть йому гадюку? Чи є такі між вами? Є. Є. І так і роблять. Христос хоче нас пристидити, щоб ми, знаєте, так десь собі думали абстрактно, як дитина попросить хліба, та не даш йому камінь, ні, не даш. Та як, то дитина. А насправді ми так і робимо. Тому що даємо дитині, бо коли говорить Господь про хліб, це пожива. І коли замість того, щоб дати дитині поживу, дати їй їсти, дати їй науку, дати їй досвід, ми даємо їй камінь, ми даємо їй непотріб. Своїми вчинками, своїм прикладом, своєю жорстокістю, своєю зверхністю, своєю спорченістю. І він каже, то бачите, ви навіть злі бувши, можете робити добрі діла. Хоча би подумати, хоча би дати оцінку, що це було би добре. Але комусь, а не тобі. Бо для того, щоб йти до Бога, треба трохи, як казала моя бабка, треба Васильку трохи потиснути. Треба прикласти зусиль. І тут ми ті зусилля прикладаємо куди? Не завжди туди, куди треба. І каже Господь, не журіться, що будете їсти і що пити, у що одягнутися, про все це побивається погане. Дивіться, як делікатно Господь Бог звертається до нас, щоб ми не образилися. Він каже, не журіться, що вам їсти, що вам пити, про це все побивається погане. Але не ви. Ви думаєте, так, ці всі думають лише за їду, за гроші, та їм нічого не в голові. А я буду жити в бідності, буду в смиренності, так як нас вчили в Радянському Союзі. Бідність не порок. А що? Ціль, до якої треба рухатися?
Це спеціально робили бідних людей, щоб та людина постійно була в потребі, щоб постійно щось просити, постійно стояти в чергах, писати голові колгоспу: пане голова, випишіть мені користь пшениці, фіру соломи і так далі. Постійно чогось не вистачало. Чим та людина може поділитися, як вона самій її не вистачає? І про що думали ті люди? А була біда, думали про Боже. Неправда. Думали, про що дати дитині їсти. Думали, як вижити. А приходила неділенька, йшли поціху до церкви, опустивши голову, і молилися, і просили: Господи Боже, скільки я ще буду терпіти? Вже не за себе, Боже, прошу, але за дітей. Я вже всі мучу, але зроби так, щоб мої діти хоч це не мучили. І таких молитв були мільйони. І Господь Бог почув. І каже: добре, я дам вам можливість, щоб ви себе реалізували. Чуєте? Господь Бог не подає себе як голова колгоспу: добре, я всім вам випишу по корцеві пшениці, я вам всім дам по корові і будете багаті. Ні. Бог каже, я вам дам можливість реалізувати себе. Чи готові ви до приватної власності? Чи готові ви здобувати собі дарів, щоби ділитися ними? Не виживати і думати, як дитину нагодувати, а думати, як дитині дати щось більше, не переживаючи вже за одяг і за їжу. Тобто не переживати за елементарне, бо на це в тебе 100% будуть кошти, можливості, державні гарантії, право на освіту, право на лікування, яке записане в Конституції. І нам Бог дав таку можливість. Каже, ось вам держава, будуйте, працюйте. Лиш за мене не забувайте. Бо якщо викреслите Бога із свого будівництва своєї держави, то збудуєте руїну, яка не встоїться.
І ми будуємо. Будуємо, і каже Господь, не журіться, отже, завтрашнім днем, завтрашній день журитиметься сам за себе. Що то означає? І каже, і додає, доволі дневе його лиха. Ми завжди живемо, то вчорашнє згадуємо, то за завтрашнє переживаємо. Чи хіба так не треба? Та треба думати, треба і планувати, і все. Але біда, що ми кажемо, що сьогодні біда, вчора була біда, певно, і завтра таке саме буде, а може ще гірше. Тому Господь Бог каже, доволі дневе його лиха, не добавляй ще вчорашнє лихо, не добавляй ще завтрашнє лихо, якого ще нема, вчорашнє, якого вже також нема. Дневе досить того лиха, що він має на сьогодні. Не добавляйте. Воно є, і думайте, що з ним робити. Ми маємо таке лихо, яке називається війна. І нам не треба згадувати, яка то була Друга світова, яка була Афганська війна, яка ще якась там була. Ми маємо нинішню війну. Нам треба думати, що з нею робити. Якщо будемо бавитися без Бога, лишимося як самі. А якщо з Богом, то ця жертва буде мати вагу і наслідки. Хіба хтось із вас дасть дитині камінь, якщо вона попросить хліба? Ще раз нагадую вам, не давайте своїм дітям замість хліба каміння. Не давайте їм замість риби гадюку. Чому ви так робите? Не навмисне, бо ви не розпізнаєте, де хліб, де камінь. Ви не розпізнаєте, де риба, де гадюка. Бо те, що здається безобідним, так як риба, може бути небезпечним, як гадюка. Як це може бути? Це ваші слова, які ви говорите один до одного, які ви говорите своїм дітям. Думаєте, що слова безобідні, а вони можуть бути, як змія, смертельні, які вбивають ваших дітей, забираючи в них основи моралі, забираючи в них принцип логічного мислення.
Критичного мислення. Що значить критичне мислення? Піддавати сумнівам все, що є. Провіряти. Не вірте просто сказаному. Перевіряйте. Христос каже, як не вірите мені, ділам моїм віруйте. Мені не треба, ви мені на слово вірили, каже Господь. Пилипе, прийди і подивися, що може бути добро із Назарету? Прийди і подивися. І він прийшов і подивився, як Христос зцілює, як Він оздоровлює. Прийшов, подивився і побачив. І тому і вам кажу, задумаємося над тим, що Господь Бог дає мені у цього дня. Доволі дневі його лиха. Не добавляйте сюди ще вчорашнє і не треба тицяти сюди завтрашнє. Сьогодні треба працювати, пам'ятаючи про вчорашнє і будуючи сьогодні завтрашнє, будуючи не язиком, а ділами добрими своїми. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!